Врятувати та не нанести додаткових травм. В Івано-Франківську рятувальники, поліціянти та медики швидкої разом навчались діяти на місці дорожньо-транспортної пригоди.
Для узгодження дій, для надання першої невідкладної допомоги. І сама співпраця між трьома службами, вона має бути, і вона має бути так, наскільки структуризована, щоб кожна секунда, кожна хвилина була відведена для порятунку життя.
На тактичному майданчику зімітували чотири аварійні ситуації. У кожній різні постраждалі. Серед них діти, вагітні та пенсіонери.
Там є дитина, ДТП, дитина, розумієте? А де дитина і вагітна жінка, вона має пріоритет. От тут ви дивитеся і моментально ви залишилися два чоловіка, ви дивитеся, що можна, фіксуєте, дивитеся, чи приломаний позвоночник, чи не проломаний, чи голова, шия і так далі. А ті займаються дитиною.
Найважчий з них, зазначає фельдшер медицини невідкладних станів Олег Водославський, це автомобіль, перевернутий на дах, де постраждалий знаходиться на задньому сидінні.
Зазвичай такі пацієнти досить сильно травмовані. Якщо йде мова про ДТП, то досить часто пацієнти вже на дворі, тому що вони або виходять самі, або їх витягують перехожі. І це досить проблематично, тому що з'являються додаткові травми. Людей витягують в невідповідний спосіб, а такі люди наражені на травматизацію. Тому дуже важливо, щоб це було зроблено якісно медичними працівниками.
Поліціянтка Олександра Бабецька каже, усі працівники екстрених служб повинні вміти діяти не зволікаючи, адже мають одне спільне завдання – порятунок людей.
Задля того, щоб налагодити комунікацію, зрозуміти, як і хто повинен себе поводити чи на місці ДТП, чи будь-якій пригоді, ми повинні комунікувати і на таких заняттях відпрацьовувати ці навички для того, щоб вже безпосередньо на місці події мати напрацьовані алгоритми дій і розуміти, хто за що відповідає. Бо важливо мати свою сферу відповідальності задля забезпечення безпеки місця події, це першочергове завдання для поліцейських, так? Комунікація з медиками для того, щоб знати, можливо, потрібна допомога, так? Не завжди є вільні руки, і вони завжди стануть в нагоді, і цими вільними руками можуть бути руки поліцейських, тому що теж ми навчені надавати першу домедичну допомогу.
На Прикарпатті з початку 2023 року у аваріях травмувались близько 1300 осіб. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».